Друзі, вітаю! Як і обіцяла, сьогодні буде друга частина відео про мої парфюмерні затести в Duty Free. Цього разу буде аеропорт Кракова, і там в мене було всього-навсього вісім, по-моєму, або дев'ять блотерів, і переважно всі з них були новинки дві тисячі двадцять п'ятого року. Один аромат я спробувала ще додатково, і він мені дещо нагадав, і я вам про це обов'язково сьогодні розповім, якщо не забуду. Так, почнемо ми з новинки дві тисячі двадцять п'ятого року аромату від Kenzo, який називається L'Eau Pure, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. В такому продовгуватому, трошки неправильної формі овальному флаконі, який трошки нагадує краплю, трошки нагадує яйце, але якщо зважати на назву аромата L'Eau Pure, чиста вода від Kenzo, скоріше йдеться про воду, про краплю, ніж про якісь яйця. Значить, аромат, який, в принципі, мені сподобався, хоча нічим не здивував. А зараз в базі він мені настільки щось сильно нагадує. Щось одне я вже зрозуміла, що це, і в мене є цей аромат в колекції, а ще що, я не можу ніяк здогадатися. Настільки сильно він мені... Ну, от зараз я нюхаю, і я точно знаю, що такий аромат я ще колись пробувала, я його знаю, і, можливо, він в мене є. Прийде час, прийде час, я з вами тим поділюся, бо полюбе, полюбе я здогадаюся і зрозумію, що сам, саме він мені нагадує. Зараз поки що мене заціпило, я не можу, ніяк не можу згадати, і це не дає мені спокою. Так, що у нас тут в нотах? В верхніх нотах мандарин, лимон, в середніх аквозон і лаванда. Аквозон – це, скоріше за все, суміш акватики з озоном, така молекула. А лаванду я тут, до речі, чула в тому ароматі, але як тільки от нанесла, зараз же лаванди я тут взагалі не чую. Зараз для мене в базі така досить щільна, солонувата, красива акватика, яка мені дуже сильно щось нагадує. В базі мускус і сандал. Що можу вам сказати? На початку, коли я його нанесла, дійсно були цитруси, було відчуття чистоти, аромат трошки мильний завдяки лаванді, напевно, бо я не знала, що тут в нотах, тільки от зараз подивилася. Він був мильнуватий, такий не, не особливо свіжий, але все ж таки ближче до ароматів чистоти аромат.
Акватичний, дуже насичений, і мені здається, що він стійкий, бо зараз на блотері він живе вже декілька днів, і він досить, досить непогано відчувається, незважаючи на те, що це має бути легкий акватичний парфюм, і вже має злетіти давним-давно. Досить так він виразно пахне. Мені здається, що він має триматися і на шкірі. Зараз би він, мені здається, також підійшов на літо, хоча на саму спеку я от такі аромати не дуже то люблю носити. Коротше, непоганий такий аромат вийшов, він мені абсолютно не нагадує Льо Паркінзо, наприклад, так, той перший. Ну, принаймні, я зараз ще того не відчуваю. Можливо, можливо, будуть якісь певні ще посили і відсилки до того аромату. Але наразі досить приємний аромат. Для мене не нове звучання, якесь воно вже, як я вам вже сто разів сказала, щось мені нагадує. А що нагадує? От я сходила, принесла ось цей аромат від Кельвіна Кляйна сі кей два. Також цей аромат у нас про воду. Для мене це всі види води, які існують, які залили в цей флакон. Це і вода з річок, з озер, ставків, морська вода. І от зараз я, наприклад, більше відчуваю навіть солонувату морську воду, і також навіть якоюсь хлорочкою трошки з басейна попахує. Ну, дуже цікавий аромат. Тут я не чую повного сходства з тим парфюмом, але деякі відтінки ось цієї акватичності, солонуватої, з сандальчиком тут є. Але що ще він мені нагадує, я обов'язково з вами поділюсь, як тільки це до мене дойде. Наступних три новинки було від бренду Lancome з їх лінійки Eau de Lancome. Аромати в таких красивеньких, симпатичних досить флаконах жовтого, з жовтою рідиною, з рожевою рідиною і зеленою рідиною. В тому Duty Free було тільки два флакончика, і третій аромат я спробувала вже в іншому магазині, і в мене вже склалася повна картинка, про що ці парфюми. Можу вам сказати, що не дивлячись на те, незважаючи на те, що це у нас Eau de Lancome, води від Lancome, аромати дуже насичені. Почну я з аромату, який називається Eau Zenith Lancome, з рідиною жовтого кольору. Аромат дуже насичено квітковий, білоквітковий, навіть, можливо, жовто-квітковий, з активними, класними, смачними фруктовими нотами. Отак я його відчула. Він дуже яскраво пах, з таким кремовим, ну, можливо, навіть пудровим, але більше кремовим все ж таки звучанням. Він пахне ніби і смачно, і з другого боку так стримано, парфюмерно, косметично навіть.
Коли я подивилась на ноти, в принципі, я згідна з тими нотами, які тут є. В верхніх нотах фруктові ноти, ну дуже яскраві, і такі якісь вони мені були екзотичні ті фрукти. Фрукти разом з цитрусами, але солодкими. Смачно, солодко, по-літньому, класний запуск до літа. В середніх нотах жасмин і білі квіти, ну, можливо, що є тубероза, ну я її тут не чую. Жасмин чую, але дуже-дуже так акуратно він звучить, сподобалось мені. Тобто мене це не відштовхнуло від того аромату, бо я не люблю жасмин особливо. І в базі олія маної. Тобто він такий, знаєте, можливо, трішечки в стилі санскріна, можливо, в стилі таких кремів для засмаги, після засмаги, тобто доглядової такої класної косметики дорогої. Пахне дуже гарно, дуже так яскраво, виразно, насичено, по відпускному. Такий класний аромат для відпочинку на березі моря. Крутий аромат. Ну і якщо навіть не поїдете на море, він може таку создати для вас, створити для вас таку атмосферу і такий настрій. Ну, мені принаймні то точно. Наступний аромат з цієї лінійки від Lancome в рожевому флаконі. От я точно там не роздивилася, чи це скло рожеве, чи рідина всередині рожева. Називається аромат Over the Top від Lancome. І у аромата дуже таке оригінальне звучання. Я одразу це відчула і не могла зрозуміти, що це. Воно ніби і солодкувате, і трошки солонувате, і зелене, і фруктове, і трошки овочеве. Навіть якимось овочем цікавим, таким екзотичним, <laughs> екзотичним овочем мені запахло. І коли я відкрила піраміду, ну от все стало зрозуміло. Лист помідора, зелені ноти, фруктові ноти на початку. Отак я і чула. Зелень, красивенна зелень, з класними фруктовими нотами і лист помідора, який дає дуже специфічне звучання, але тут воно так цікаво замішано, от, ну, просто цікаво рознюхувати цей аромат і носити, мені здається, також буде його не скучно. В середніх нотах жасмин. Жасмин тут так само не той жасмин, який тут перетягує всю увагу на себе. І в базових нотах деревні ноти. І першу скрипку тут грають саме перші ноти, як на мене, і вони тримаються до самого кінця. От дивіться, база вже дуже довго тримається на блотері і залишається цей відтінок листа помідора, і мені навіть помідором пахне. От, знаєте, коли нюхаєш стиглий, нагрітий сонцем помідор, він пахне дуже-дуже смачно, ну і так оригінально овочево, все ж таки овочем. Зелені ноти, фруктові ноти, ну і фруктові ноти тут також відчувалися. Тобто такий цікавий дуже симбіоз в тому парфюмі. От намішали таку класну суміш оригінальну.
Ну, що от реально цікаво його слухати і, мені здається, носити. Класний аромат з класною стійкістю, з яскравою проекцією, такою, знаєте, відчутним таким шлейфовим звучанням. Обалденний аромат. Мені цікаво, скільки він буде коштувати, як трошечка ціна впаде, бо зараз там ціни дуже дорогі на ті парфюми, бо новинки. Так, ну і зелений флакон, як же ж він називається, давайте з вами подивимося. Я в Duty Free Кракова він стояв закритий, тобто в тестера не було. І я його спробувала тільки в магазині вже в Норвегії, в звичайному магазині. І коли я його спробувала з флакона, я навіть не наносила його на блотер, бо я зрозуміла, що звучання вже давним-давно я таке знаю. А не перший день воно вже існує, воно вже таке замусолене і вже всім піднадоїло. Коротше, аромат з конкретним звучанням підсоленого огіркового маринаду або сандалу. Тобто огірки, ну і такий своєрідний сандал, який небагатьом подобається, наскільки я знаю, а деякі навіть і не можуть і зрозуміти, що їм огірками пахне, і їм це подобається, а деяким взагалі не подобається, але не можуть зрозуміти, що це огірки, наприклад, для них такі неприємні. Коротше, огірки не чують, але звучання неприємне, специфічне дуже. Тут у нас в нотах цитруси на старті, вербена в середніх нотах і в базі сандал. Я відчуваю сандал з цитрусами. Дуже така класична, заїжджена, замусолена вже композиція, і порівнюють його з деякими так само ароматами Eau de Lancôme і також Сантал тридцять три. Оце все, що можна сказати конкретно про цей аромат. Той напрямок ми з вами вже дуже добре знаємо, такий специфічний сандал. Мені взагалі подобаються такі сандали, але просто вже настільки багато того всього навкруги, що ще одне таке саме створювати, мені здається, не було потреби, хоча, якщо великий попит, то чому би і ні. Особливо для, це створено, наприклад, для любителів бренду Lancôme, які купляють, наприклад, свою колекцію, все, що виходить від Lancôme, тобто почитателі і фанати саме того бренду. Коротше, непоганий аромат. Він на блотері, я, я вам вже казала, я його на блотері з собою не брала. На блотері його не нюхала, не слухала, просто понюхала з корочка, з кришечки флакона. Не знаю, наскільки він стійкий, шлейфовий, але я думаю, що там все має бути приблизно по технічних характеристиках одинаково. Наступних три новинки, які кинулись просто в очі своїми яскравими барвами, цікавим таким дизайном. Це три аромата від бренду Donna Karan New York. Їх нові такі лімітовані, я так думаю, літні яблучка.
Синє, рожеве і жовте. Слухайте, ну які чудові флакони, ну просто очей не відірвати, навіть на фрагрантиці, от подивишся на них, ну просто якась милота, красота, як для якоїсь, наприклад, і молодої дівчини таке можна купити, і якийсь такий своєрідний, приємний прикольчик, ну для всіх жінок, мені здається, буде. Я здалека побачила їх на полиці, думаю, що такі якісь чупа-чупси ніби яскраві на полиці. От вони виглядають ніби перевернутий чупа-чупс, який стоїть догори дригом, тобто паличка зверху, але це у нас такі класні яблучка від Donna Karan New York. Що можу вам сказати? Аромати мені всі по-своєму сподобалися. Так, вони не звучать мега нішево, мега складно, знаєте, треба напрягати мозок, зрозуміти, намагатися зрозуміти, що знаходиться в тих парфюмах. Вони звучать нібито не складно, так, але не простецьки і не банально. Тобто композиції літні, такі задорні, молоді, веселі, які піднімають настрій, і кожен по-своєму аромат симпатичний саме для мене. Почну я з аромату в жовтому флаконі, який одразу пахнув на мене яскравими цитрусами, але цитруси такі не голі, знаєте, прозорі, різкі, дзвінкі, кислі цитруси, але з таким м'язком, як то сказати. Тобто щось там ще є всередині, таке більш основательне, змістовне, насичене, концентроване, що робить звучання тих цитрусів більш такими наповненими, так? Значить, коли я подивилась піраміду, я знайшла там підтвердження своїх думок. Грейпфрут, агрус і персик. Тобто на старті у нас є дійсно цитрус, але є ще персик. Якщо агрус я особливо також не відчуваю, я відчувала, знаєте, такий вибух класний фруктовий на старті. Персик тут відчувається, якраз його м'ясистість і концентрованість фруктового звучання. Середні ноти – горечавка, фрезія, півонія. Горечавка, невідома для мене квітка яскраво синього кольору, типу волошки. Фрезія дає відчуття нібито аромату чистоти трішечки. Півонія дає округлості, деякої пудровості і такого фруктово-квіткового звучання красивого. А в базі взагалі цікаві ноти, ну, ягода ялівцю, я взагалі-то її тут не чую, але вона тут заявлена. Бензоїн, який я чую, мускус, амбра і сандал. Така глибока, тягуча, обтікаєма, дуже красива, змістовна база. Тобто аромат не звучить мега просто. Знаєте, фруктики на початку злетіли і ви забули про цей аромат. Він досить довго про себе нагадує і змінюється в процесі звучання. Фруктовий початок, квіткове серце і така глибока смолисто-амброва база. Красиво, красиво звучить парфюм. При тому всьому, що вигляд флакона абсолютно не натякає нам на якесь серйозне, більш серйозне звучання аромату. Виглядає він як підлітковий, дитячий, ну, аромат для молоді, але по звучанню аромат, як на мій погляд, підходить абсолютно для всіх вікових категорій. Головне, щоб він вам от подобався. До речі, я сказала, як називається цей аромат в жовтому флаконі. Be Delicious Ice Pop Citrus Splash. І вся лінійка називається Be Delicious Ice Pop. Значить, переходимо до аромату в синьому флаконі. Класний флакончик, він мені найбільше, напевно, сподобався на вигляд. Оце мої улюблені кольори і поєднання кольорів. Значить так, аромат уже на блотері залишився як суміш кремового, пудрового аромату якоїсь карамелі, аромати, аромату ванілі, якихось е, квітів і фруктів. Але звучання також непросте, також намішали там багато всього. І з самого початку, і сам, до самого кінця він звучить цікаво, приємно, немає в нього якихось таких сюрпризів неприємних, які бувають під час розкриття аромату, і немає в нього неприємної або якоїсь такої простецької дешевезної бази. В верхніх нотах манго, м'ята, цвіт мигдалю, в середніх нотах полуниця, малина, лілія, фрезія, в базі цукрова вата, кокос, сандал. Для мене це поєднання і кремового, і пудрового, і трошки мильного звучання. Тут є ось ця красива смачна гурманіка, але дуже легесенька. Тобто я відчуваю її як певну карамельну, таку приємну, легку ноту. Саме глибокого звучання кокоса я не чую, але певні відтіночки, легко лактонні, я відчуваю. На старті я не відчула конкретного манго, я відчула просто красивий такий квітково-фруктовий, яскравий, насичений, соковитий, просто такий пьострий, класний літній букет. І це було смачно, і це було якісно, і це чіпляє. Я не відчула також полуниці окремо, певна ягідність відчувається в середніх нотах, але вона в поєднанні з певною мильністю. Прийшов такий був період, знаєте, всередині звучання аромату, що я відчула ніби милко приємне в поєднанні з легкою пудровістю. І це милко, як на мій погляд, дає фрезія. Можливо, полуниця, але така мильненька полуниця. Ну і в базі оця цукрова вата з кокосом сандалом дає мені звучання красивої такої карамельності, стриманої, ненасиченої, така, що не бере за горло. Всього тут потрошки, настільки, наскільки потрібно. І взагалі аромат мені також сподобався. Приємна, ніжна вже така, ніжно-гурманська карамельна база. Можливо, і ваніль тут, певна, є. Легкий ось цей кокосик, уже пропала та мильність. Коротше, аромат, як на мій погляд, також дуже-дуже гарний. Ну і ціна, в принципі, у нього не особливо має бути дорога, бренд недорогий, і все може бути, що я якесь яблучко собі прикуплю. Ну і останнє яблуко, не знаю, чи правильно я його називаю яблуком, можливо, це кулька морозива. Коротше, я не знаю, дівчата. Хто знає, пишіть в коментарях.
Так, і це у нас таке фуксієве яблучко, і воно мені найбільше, напевно, сподобалось своїм дуже яскравим фруктово-ягідним звучанням. Я не могла до кінця зрозуміти, що це за фрукта або що це за ягода. І почитала я вже в піраміді, і я з тим погоджуюсь, і мені це подобається. Я взагалі-то не любитель вишні в ароматах, але тут не така прям чистокровна вишня, тут для мене все ж таки більш черешня. І тут черешня і заявлена. Значить, в верхніх нотах морозиво, лічі, черешня, бергамот. І це дуже смачний, яскравий, такий веселий, позитивний, радісний старт. В середніх нотах до сих пір він яскраво ще пахне, скільки вже тому блотеру, але аромат пахне дуже яскраво. А, так, півонія, груша і червоний мак в середніх нотах, і в базі мускус, амбра і сандал. Він ж такий більш шероховатий, в базі стає, відчувається певна деревина, і оцей амброксанчик, я би навіть сказала, тут відчуваю. Груша відчувається, дійсно відчувається груша. От, зараз я починаю це розуміти і вирізняти саму, саме сочисту таку кисло-солодку грушку. Це не така дико-солодка груша. Ну і кисленька вишенька, черешенька, і лічі кисленький. Коротше, класний аромат получився. Такий фруктовий коктейль, ну, на основі морозива. Бачите, тут ще є якась вершкова лактонна нота. Я не можу сказати, що я її точно прямо аж от на сто відсотків відчуваю, просто воно все так в суміші дуже-дуже класно, смачно, симпатично намішано. Не хімозить аромат, звучить дуже навіть приємно, не дешево звучить, класна така от суто літня, весела, позитивна композиція. Прям слинка мені виділяється. Ви знаєте, цей аромат, оцей такий малинового кольору чи фуксієвого кольору, я би собі точно купила. Мені здається, що і на нього і звертати увагу будуть, бо він повинен бути досить шлейфовим, досить відчутним. Грушу. Найбільше зараз я чую грушу в поєднанні з вишнею. Прикольна така композиція получається, така досить своєрідна і цікава, і дуже приємна для мого носа. І найбільше все ж таки я тут відчуваю цю грушу. Хоча це буває такими етапами. То грушу найбільше чую, то вишню з черешнею, то лічі кисленьке. Класний квітково-фруктовий, більше навіть фруктовий, ніж квітковий аромат на літо. Ну просто супер, сподобалась мені ця лінійка. Ну і що я ще спробувала від Donna Karan New York цього разу, це новинка двадцять четвертого року. Аромат називається двадцять чотири на сім. Чомусь тут в Польщі я жодного разу не зустрічала його на полицях в парфюмерних магазинах.
І аромат у формі такої металевої, ніби як гантельки, або пісочного годинника. Прикольна форма флакона, але, тим не менше, сам аромат не відрізняється якимось мега оригінальним звучанням. Нічого в тому поганого немає, він дуже так універсально, носибельно звучить, дуже приємний квітково-фруктовий аромат, трошки акватичний, мускусний. І що тут входить в ноти? Рожевий перець і ревінь на старті, а далі айва, троянда, жасмин самбак, зелені ноти тубероза. Туберози я тут не чую, для мене більше все ж таки троянда з жасмином, з зеленими нотами. І в базі амброксан, супер, а, амброксан супер, мускус, кедр і сандал. В принципі, нічого мега такого цікавого і затєйливого так, в тому ароматі немає, але він ну, дуже-дуже приємний. Саме ревеню, такого конкретно запаху ревеню я не чую, я чую таку водянисту ем, трав'янистість, ось так можу сказати. А ревінь — це у нас якраз таке стебло дуже соковите. Соковитий, гарний, яскравий, насичений, такий не дуже солодкий, я би сказала, кислувато-солоденький аромат з помітною такою квітковою серединкою. Амброксанчик тут гарно відчувається, приємний, ніжний, непотний абсолютно мускус. Мені здається, він має пахнути чисто навіть в спеку. Не має бути тут жодних таких небезпечно звучащих нот на літо. Що можу сказати? Абсолютно непоганий ароматик вийшов, дуже носибельний, універсальний. От як назвали вони його двадцять чотири на сім, тобто двадцять чотири години в добу і сім днів на тиждень. Підходить абсолютно на любі ситуації, і в спортзал, і до лікаря, і на роботу, і в офіс, і освіжить вас спеку. Класно підходить він, як на мій погляд, на весну і на літо. Так, ну і про Ля Бомб ще хочу сказати від Кароліни Ерейри в тому флакончику метелику. База в нього дуже приємна, до сих пір не можу зрозуміти, що він мені нагадує. Такий він, знаєте, густенько, насичено, фруктово-мускусно-деревний в базі, дуже густа, концентрована база, але дуже-дуже приємна. В принципі, уже через декілька днів після проб я можу сказати, що аромат, в принципі, мені також подобається. Не буду про нього довго говорити, в попередньому відео більш такий детальний огляд я робила на той парфюм. Так, ну і ще що хотіла сказати. Я спробувала аромат з ексклюзивної бутікової лінійки Lancome, яку, по-моєму, зняли з виробництва, але вона ще по Duty Free, як бачите, є. І у нас в Sephora або в Дугласі також є ті парфюми. Аромат називається Peut-être. Peut-être. Він мені давно подобався.
І останні рази я також підходила, просто на себе його наносила, як була в парфюмерному магазині, просто побалдіти. І цього разу я ще раз підійшла до нього, нанесла його на себе і точно вже переконалася, що він похожий на той аромат, арабський аромат, який в мене є в колекції. Точніше сказати, не Peut-être похожий на мій арабський аромат, а арабський аромат від Латафи схожий дуже сильно на Peut-être від Lancome. І це у нас Ana Abiyedh Poudre. Класний, дуже класний парфюм, який набрав обертів дуже сильно і дуже став таким концентрованим, мегашлейфовим, пудровий, але з прекрасним таким відчутним шлейфом. Аромати дуже подібні, особливо як тільки наносиш Peut-être на себе, потім він трішки інакше розкривається, але на початку це просто один в один. І тут е, концентрація значно більше цього парфюма, ніж Peut-être. Він Ем, аромат від Lancome, він такий більш повітряно, легкий, хоча й шлейфовий, але нема концентрації в ньому. На рахунок стійкості нічого не скажу, але по звучанню ці аромати ну дуже-дуже подібні. Я дуже рада, і ви знаєте, от я настільки часто користуюся тим ароматом, хочеться ще щось поносити, а рука тягнеться до нього і, знаєте, трошки навіть страх мене бере, щоб цей аромат не зняли, і хочеться його задублити, і, напевно, це треба зробити. Аромат недорогий, чому би не запастися. Ну що ж, на цьому все. Закінчую своє відео про затести в Duty Free. Ще буде одне відео про аромати з місцевого парфюмерного норвезького магазина, і там буде більше трошки ароматів. Сподіваюсь побачити вас на своєму новому відео, яке вийде зовсім скоро. Дякую вам за увагу, дякую вам, що провели цей час зі мною. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно тих ароматів, про які я вам сьогодні розповіла, про ті новинки дві тисячі двадцять п'ятого року, які вийшли, які мене дуже так потішили. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних відео, парфюмерних і не тільки. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Бережіть себе. Па-па!